Прямо на краю землі є країна, яка вражає, дивує і зачаровує, і назва їй Португалія.
Entra na roda, o maracador me chamou pra bater palma e pra tocar tambor. Entra na roda, o maracador me chamou pra bater palma e pra tocar tambor.
Маленька країна розміром з три Житомирських області і за населенням як два Києва наче нічим не виділяється. Ну, спробуйте швидко з голови згадати ну п'ять речей, які у вас асоціюються з Португалією, окрім Роналду і Портвейна. Та і в цілому Португалія по факту достатньо бідна країна, і це видно по всьому. Але при цьому саме цю країну обирають для переїзду австралійці, британці і, увага, американці. І маю сказати, я й сам зміг розгледіти для себе причину для переїзду у цю країну, не зважаючи на те, що, як на мене, любові з першого погляду вона не викликає. Я ще не впевнений, чи саме Португалія стане нашим новим місцем постійної дислокації, бо, ну, є нюанси, але в нашому шорт-листі Португалія потрапила в топ три країн, куди б ми переїхали. Хоча і це поки не точно. Тож, думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. І сьогодні ми поговоримо про Португалію і спробуємо зрозуміти, що у цій країні, яка виглядає, так би мовити, вінтажно, так приваблює експатів з усього світу. Лайк, підписка, коментар, ну, до теми. До Португалії ми вирушили на цілий тиждень, розпланувавши до деталей свою подорож із зупинками у чотирьох містах. І їхали ми туди точно не з ціллю відпочинку. Ми їхали суто на розвідку, бо на паперах із розмов з людьми, які там жили, виглядало, наче це точно та країна, яка б нам підійшла. Хто не в курсі, ми молода сім'я з маленькою дитиною і двома котами, які прожили довгий час у Штатах, один рік у Польщі, і тепер намагаємось підібрати для себе нову країну, яка підходила б нам по певним критеріям. І от Португалія, як виявилось, дуже нам підходить. Ну, судіть самі. Розташування, яке забезпечує зручну логістику по всій Європі, і по факту не так вже й далеко знаходиться від Штатів і Південної Америки. Та і Африка достатньо близько, а я все хочу побувати і там. В Португалії є на що подивитись, тут дуже приємний клімат, та і люди теж, смачна їжа, помірковані ціни, і що теж дуже важливо, для нас там не дуже й то відчувався якийсь мовний бар'єр. А в маленькому містечку біля Лісабону, Кашкайші, де ми зупинились перші дні, взагалі не відчували, що ми десь у Європі. У мене було повне відчуття, що я десь у Сан-Дієго в Каліфорнії. Загальний антураж там і дійсно дуже схожий, особливо біля пляжів. Золотий пісок, прозора вода, купа туристів і найголовніше, виглядало, наче навколо одні американці. За офіційними джерелами, на постійне місце проживання до Португалії переїхало близько десяти тисяч американців, і ніхто точно не скаже, скільки їх там живе по півроку на рік. Особливо після локдауну, коли все більше людей почало працювати на удальонці, чимало людей перестало бачити сенс в тому, щоб жити в Америці, і вальнуло хто куди. А враховуючи, що податкова система Португалії передбачає Цікаві плюшки для експатів, до чого я ще повернусь, саме сюди і вирушило чимало як молодих професіоналів, так і пенсіонерів з паспортами США. І маю сказати, той факт, що в Португалії чимало американців, мене дуже підкупав, бо самі розумієте, це і зрозумілі для мене люди, з якими ми розмовляємо однією мовою, і можемо говорити на спільні теми, і якісь потенційні знайомства, якими достатньо легко обрости, щоб не відчувати себе одиноким у іншій країні, та і в цілому варто згадати, що я б дуже хотів, щоб мій син мав саме англомовне оточення. На це є багато причин насправді, бо, по-перше, це зрозуміла мені мова, і я не хотів би, щоб мій син пішов у садок і почав говорити умовно польською. По-друге, ну це дійсно важлива мова для життя. Я в цьому глибоко переконаний. І від того, коли ми бачили, як наш малий грався на майданчику з дітьми, які говорили до нього англійською, мені якось від того було приємно. До речі, якщо ви теж плануєте змінити місце проживання або просто стикнулись з тим, що вашим дітям потрібні знання з англійської, я хочу поділитись з вами рекомендацією. Школою англійської мови Green Country. Це школа, де сто відсотків навчання проходить англійською мовою, незалежно від віку чи рівня підготовки учнів. Green Country пропонує різні формати навчання – онлайн, офлайн у Києві, Львові та Харкові або мікс. Це надзвичайно зручно, особливо якщо ви прагнете, щоб ваша дитина мала доступ до якісної освіти, кращих кар'єрних можливостей та безмежного світу інформації. Ваша дитина може навчатись одночасно з українськими викладачами та носіями мови, або ж ви можете вибрати одного з вчителів. Що робить Green Country особливо привабливою, це їхні сучасні підходи до навчання. Діти вчаться через ігри, творчі завдання, відео та аудіоматеріали. Завдяки моделі «Перевернутий урок» на уроці сімдесят відсотків присвячено говорінню, а вдома студенти готуються на онлайн-платформі, виконуючи інтерактивні вправи. Це не тільки ефективно, але й дуже цікаво, тож діти дійсно хочуть навчатись. Але це не все. У Green Country є унікальна система мотивації. Кантрики – це шкільна валюта, яку студенти отримують за успіхи на заняттях. Її можна витратити на піца-паті, брендові товари або навіть на благодійність. Це справжній стимул для дітей досягати нових вершин у навчанні. Green Country – це саме те, що вам потрібно, якщо ви шукаєте ту школу, де ваша дитина заговорить англійською. Використовуйте промокод «Безмежний» і отримуйте три безкоштовні заняття. Посилання на сайт школи буде в описі під відео. Не пропустіть цю можливість, адже якісна освіта – це найкраща інвестиція у майбутнє вашої дитини. Взагалі, трохи офтопу, але в історії Португалії є цікавий факт. Коли в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було створено НАТО, лорд Ісмай, перший секретар Альянсу, сказав, що їх місія, я спробую перекласти дослівно, забезпечити присутність Америки в Європі, стримувати німців і тримати росіян на відстані. Якось так. Так от, незважаючи на те, що в Португалії на той час був встановлений режим самого тихого диктатора Європи Антоніо ді Салазара, Який вів, скажімо, неоднозначну політику в ті часи, Португалію запросили бути однією з країн-засновниць Альянсу. Все дуже просто. Через те, що Португалія має зручне розташування, вона б змогла забезпечити комунікаційний маршрут між Європою і Сполученими Штатами. Як на мене, це цікаво. Дуже гарно демонструє, що світ не ділиться на біле і чорне, а політика – це в першу чергу стратегія. Але то зовсім інша історія. Хоча, прогулюючись вулицями Кашкайшу, складається враження, що з забезпеченням присутності американців у Європі Португалія й дійсно дуже добре справляється. Я, звісно, не експерт по Португалії, і очевидно, що проживши там певний час, вона для кожного розкриється по-своєму. Ми ж в першу чергу звертали увагу на якісь відчуття всередині країни, її вайб і якусь загальну атмосферу. Але певні метадані ми, звісно, теж приймали до уваги. По В В П на душу населення Португалія трохи відстає від Іспанії, але, до речі, поки що обходить Польщу. На що дійсно звертаєш увагу тут, особливо після життя в Техасі і Варшаві, це на якість повітря. Ну, вона тут реально топчик. Особливо в Лісабоні і околицях, бо в Порту вже відчувався більш звичний нам у повітрі вихлоп. Зумовлено це тим, що Португалія не дуже то й розвинута у індустріальному плані. До того ж, трохи на захід від Лісабону є заповідники і купа зеленої території, що теж має свій вплив на екологію. Та і, кажуть, вода з крану тут дуже високої якості, самі розумієте, це все важливі нюанси. Ну і обов'язково варто згадати про те, що Португалія – це одна з найнебезпечніших країн Європи. За версією багатьох видань, Португалія за рівнем безпеки займає сьоме місце в світі. Я не хочу робити дуже великий фокус на порівнянні з іншими країнами, але ті країни, в яких я мав нагоду пожити, навіть не потрапили в топ двадцять. Так, я говорю про Польщу і Штати. Ну і напевно варто згадати, що ціни в Лісабоні по факту не вищі, ніж у Варшаві, наприклад, але антураж тут зовсім інший. Ну і, звісно, Португалія дуже приємна країна у плані легалізації і оподаткування, чим дуже приваблює айтішників і креативний клас. В моєму випадку, наприклад, я можу отримати тут В Н Ж як цифровий кочівник, бо я по факту професійний блогер. Ну і той факт, що заробляю я за кордоном, у моєму випадку звільняє мене від оподаткування у Португалії на десять років по програмі N H R, а це приємно. Взагалі, Португалія достатньо розумно підійшла до питання імміграції, залучаючи людей всередину країни своїм кліматом і податковими заохоченнями. Ну, типу, приїздіть до нас і не платіть податків, але витрачайте свої гроші у нас.
В Португалії можна отримати В Н Ж навіть на основі пасивного доходу, наприклад, із здачі нерухомості. Та й до того ж, це країна, в якій супер просто отримати громадянство після п'яти років В Н Ж, а паспорт Є С вже дозволить спокійно обирати будь-яку країну для проживання всередині Європи. Ось тепер розумієте, чому Португалія така приваблива у плані релокації. Єдине, що маю зробити дисклеймер: податкові питання у Португалії достатньо заплутані, як і в принципі усюди. І в залежності від вашого типу діяльності ви можете не підпадати під ці податкові заохочення. Тому будьте уважні. Та й оформити В Н Ж у південних країнах може бути задачею із зірочкою, тому я б радив звернутись до професіоналів у цих питаннях, щоб не наробити купи помилок і не нажити собі зайвих проблем. Я вже колись розповідав про Таню і дівчат із дабл ю пі джі, які займаються питаннями легалізації у Польщі і Іспанії. Так от, тепер вони із Португалією теж працюють. Ви можете замовити у них консультацію онлайн, і у випадку, якщо вам потрібно буде оформити документи на В Н Ж в одній з перелічених країн, вони зможуть це зробити для вас практично дистанційно, де б ви не перебували. До речі, саме вони мені порадили звернути більше уваги на Португалію, бо в моєму випадку це ледь не найзручніше місце у Європі з погляду на отримання документів і оподаткування. У вашому ж випадку може бути інакше, але Таня з дівчатами розберуть ваш кейс індивідуально і дадуть вам знати точно. Я залишу в описі їх контактну інформацію і корисні посилання, тож можете записатись до них на індивідуальну консультацію і поговорити з ними віч-навіч. Ну і привіт від мене передавайте. Ну і, як я вже згадував, для нас дуже важливий загальний вайб місця для проживання. І Португалія, а саме Лісабон і околиці, в цьому плані отримують десять із десяти. Якщо не враховувати певні незручності з пересуванням пішки із дитячим возиком по достатньо крутим вуличкам Лісабону, тут дуже приємно перебувати. Класна і помірна спекотна погода, гарнесенькі пляжі і прозора водичка – це, звісно, круто. Але які ж тут приємні люди. Якісь всі такі легкі, усміхнені, нічого від тебе не очікують. Хочеш посидіти в кафе біля кондиціонеру і нічого не замовляти, та без проблем. Просиш в готелі виїхати на дві години пізніше, щоб малий поспав, та будь ласка, навіть грошей не взяли. До дітей взагалі відношення з таким теплом, що я б вже тільки через це вибрав Португалію. А як вони вміють відпочивати? Божечки, коли йдеш по вулиці в п'ятницю ввечері і бачиш, як люди просто влаштували собі танцювальний майданчик у сквері і живуть це життя, і самому хочеться стати частиною всього цього дійства. Ми, до речі, якраз потрапили в Португалію під чемпіонат світу по футболу і бачили, як люди святкували і раділи за перемоги Іспанії. Це прямо заряджало. Прикольно, коли є нормальний сусід. Та і футбол, судячи з усього, для португальців це велика Частина національної айдентики. Роналду тут великий герой. На секунду на його честь на Мадейрі навіть аеропорт назвали. І так, це той аеропорт, який виглядає, наче не факт, що літак там зможе сісти. Ось вам ще один офтоп. Зараз прапор Португалії виглядає ось так. Червоний колір – це колір крові нації, яка була пролита у революції тисяча дев'ятсот десятого року. Зелений символізує надію на майбутнє, а посередині – власне герб Португалії, на якому ціла купа символів країни. Але найпершим прапором Португалії тисячу років тому був ось цей, але цей дизайн зараз слугує прапором Фінляндії. Ось такий цікавий і нікому не потрібний факт, про який зазвичай ніхто не згадує. Не можу не задіти тему гастрономії у Португалії. Якщо чесно, я був у захваті, бо смачно було все і усюди. Усі ці португальські солодкі пастейш да ната або рибні пастейш да бакаляо, курка пірі-пірі, францесінья і портвейн, і навіть місцева солодка газована водичка Педраш. Це все дуже смачно. Я ніде в світі не мав нагоду спробувати португальську кухню, але вона точно заслуговує уваги. Чомусь я мав уявлення, що їжа тут буде дуже схожа на іспанську, але на диво, вона тут дуже самобутня і, як на мене, смачніша. В цілому, навіть фрукти і овочі, напевно, через специфіку клімату мені тут здались дуже смачними. Ви, до речі, в курсі, що мармелад має коріння з Португалії, і кров'яна ковбаса тут теж є досить популярною. Я навіть знайшов тут десерт, який був ну дуже схожий на печиво картопля з мого дитинства. Якщо олди пам'ятають, скажіть, чи продають його взагалі ще десь, бо я вже давно не бачив цих штук. Тема їжі в Португалії не була в пріоритеті під час нашого візиту до цієї країни, але маю зазначити, що якщо і починати знімати фудблоги, то точно в Португалії. Так що тут Португалія отримує від мене ще один бал на користь того, щоб обрати саме цю країну для життя. Ну і звісно, як ви розумієте, не все вже й так гарно в Португалії. Напевно, сюди не варто їхати, якщо у вас немає дистанційної роботи, ви не плануєте розпочати тут бізнес чи не маєте якогось пасивного доходу, бо заробітня плата тут не така вже й велика по факту, та і робіт тут не так вже й багато. Ну і так чи інакше, але певний відтінок бідності тут відчувається. Ми бачили стільки покинутих і напівзруйнованих будинків тут, що в мене почали виникати питання. Притому в Лісабоні всі ці потягані фасади виглядали якось навіть стильно, особливо якщо взяти до уваги цю білизну, яка сушиться просто неба і додає якогось загального антуражу. Та і з тим фактом, що вулиці в Лісабоні достатньо доглянуті і чисті, столиця ще якось навіть приваблювала. А от в Порту, як на мене, це був повний треш. В Порту ми в перший же день бачили щура на вулиці, причому такого здоровезного, наче прямо з нью-йоркського метро. Та і в цілому, з усією повагою до людей, що мешкають у Порту, я якось не проникся тим містом. Дуже сіре, дуже багато якихось напівзруйнованих чи напівзаброшених будинків, пліснява усюди.
Я не знаю, навіть у самому центрі будинки неймовірної архітектури виглядали якимось занедбаними і навіть мали вибиті вікна. Причин такого стану речей чимало, тож проблема достатньо комплексна. По-перше, чимало таких будинків – це приватна власність людей, які виїхали за кордон в пошуках кращого життя і просто залишили свою нерухомість на призволяще. По-друге, тут куди не кинь оком, все має якусь історичну цінність. А отже, для реновації потрібно буде пройти сім кіл бюрократії та й вкласти чимало грошей, що не завжди здається ресурсоефективною задачею. Але прямо у даунтауні Порту є нетипове для старої Європи місце, яке дуже приваблює туристів. Це Макдональдс. Якось так вийшло, що він тут виглядає як якийсь люксовий ресторан, і купа туристів йде туди просто зробити фотку. А от трохи далі вже була дійсно велика культурна пам'ятка – історичний центр Порту. Це така набережна з видом на міст і старенькими фактурними квартирками, що нависають над викладеним бруківкою променадом. На секундочку, це місце внесене у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, наряду з такими видатними культурними пам'ятками, як Паризький собор Нотр-Дам та український борщ. Там ще недалеко від центру ми натрапили на магазин з назвою «Славянський», яким заправляє жіночка з Луцьку і, по моїм спостереженням, наче має достатньо клієнтів. Я не став її знімати, але перекинувся з нею парою слів, і от вона каже, що Порту все ж таки дуже приємне місто для життя. І за ті двадцять років, що вона там живе, вона бачить, як місто стає тільки краще. Я не буду зупинятись на якихось туристичних моментах дуже довго, але от суто за вайбом, як мені здалось, візуальна сірість Порту має певний відбиток на людях. І якщо порівнювати людей у Порту і Лісабоні, то от в Лісабоні всі виглядали якось привітніше. Але от що мені прям дуже сподобалось Порту, це його музикальність. Щоб ви розуміли, ми гуляли містом і зупинялись біля кожного вуличного музиканта, бо пройти повз було просто неможливо. Друзі, як вони всі співають, це просто якась магія. До речі, про магію. Є думка, що Порто був одним з джерел натхнення до написання Гаррі Поттеру. Саме тут певний час жила і працювала Джоан Роулінг ще до того, як вона стала всесвітньо відомою письменницею. Ну і як результат ми можемо привести чимало паралелей між Португалією і історією хлопчика, що вижив. Тут вам і Салазар Слізерін, який підозріло нагадує своїм ім'ям Антоніо ді Салазара, і мова змій, яка, можливо, теж була навіяна шиплячою португальською мовою, і книжковий магазин Лібраріо Лело, який наче прямо із сторінок книги про Гаррі Поттера. І хоча пані Роулінг наполягає на тому, що Все у її книжках — це лише продукт її фантазії, і у цьому магазині вона ніколи не була, але, як на мене, якось не дуже в це і віриться. Ну і ще однією нашою зупинкою було місто Брага в годині від Порту. Брага за багатьма джерелами наче є досить цікавим містом для візиту, але, якщо чесно, від нього вже не дуже й то й багато залишилось вражень. Звичайне, тихе, достатньо спокійне і в міру охайне місто, яке своїм автовокзалом дуже нагадало Олександрію і порадувало величезним прапором України у самому центрі. Але, якщо чесно, після Лісабону і прилеглих територій, Порту і його околиці нам якось не дуже зайшли суто через те, що Лісабон набагато більш кольоровий, сонячний і приємний. В цілому, на фоні усієї фактурності Португалії з її характерною пошарпаністю і якоюсь недбалістю, яка виглядає наче так і було задумано, я не можу сказати, що вона закохує в себе з першого погляду. Але, самі розумієте, релокація без певних компромісів неможлива. Та й сам регіон має значення, бо комусь до душі Порту, комусь більше до душі Лісабон, як от, наприклад, мені. Але в кінці кінців важливо те, як ти себе відчуваєш в тому чи іншому місці. І от я після візиту в Португалію маю сказати, що відчував я себе там точно щасливіше і комфортніше, ніж у багатьох місцях, які я відвідував. Але чи достатньо цього для того, щоб переїхати туди на постійне місце перебування? Я ще не впевнений. Тому буду вдячний вашим порадам в коментарях. Ну і може підписуйтесь на канал, як вже додивились до кінця, щоб наступного разу точно не пропустити нових відео. Па-па!